Я професійний шеф-кухар. І якби моя історія того, як я дійшов до цього, була дуже довгою і, скажімо так, ну, складною. Перша робота моя була в 16 років. Я надихався пекельною кухнею, мені дуже подобалось, як там ці шеф-кухарі стараються, змагаються один з одним, які вони страви взагалі готують. І я собі сказав, що я кухар, я буду кухарем і я доб'юся до вершини, до шеф-кухаря. На першу мою роботу в 16 років кухаря мене не взяли. Це був такий болгарський ресторан, власник болгара Петя звати, і воно насправді Пешо. Мене взяли туди офіціантом, так як повара, як побачили мене такого худого дрища, сказали, типу, <laughs> чувак, ну типу, ні, ти на кухню не підеш. А там такі здорові дядьки працювали прям. Вони там на мангалі, на хоспері жарили м'ясо таких здоровенних там свиней, кабанів. Ну і працюючи офіціантом, я весь час спостерігав, як вони готують. Вже надалі, після роботи офіціантом, я пробував інші якісь можливі варіанти. Можливо, я передумаю, можливо, мені щось інше сподобається в ресторанному бізнесі. Я був і барменом, і кальянщиком. Вже навіть не згадаю, ким я ще був. І перша моя робота кухарем саме, куди мене взяли, це був дуже крутий ресторан на той час. Там був дуже крутий шеф-кухар. Він, ну це ще до війни, багато років назад, це мені було, якщо не помиляюсь, років 18, 17-18 десь так. Так сталося, що він попав до нас в місто, де я проживав, ось, і відкривав цей середземноморський ресторан. Він так подивився на мене знизу до верху, зверху донизу. Ну, давай попробуємо, що ти вмієш, іди чисть картошку. Коли працівники, які вже на той час працювали, просто не витримували морально і фізично натиску шеф-кухаря, вони просто позвільнялися, і ресторан остався без працівників. І в шефа не було вибору, Якби, ну, працівники треба, допоміжні руки треба, і він мене взяв на першу мою видачу. Пробував, старався, набирався досвіду. Потім так склалася доля, що я переїхав у Львів, і десь близько 10 років я жив у Львові. Порівняно з моїм містом, а я сам з Луцька, там ресторанний бізнес, ну, просто процвітає. Ну і в один момент попав в дуже класну фірму, в якій я пропрацював 4 роки, яка мені дала можливість попробувати себе в ролі сушефа спочатку, а потім вже повноцінного шеф-кухаря. Це була компанія, яка займається преміум-сегментом японської кухні. Далі, працюючи в цьому закладі, мені запропонували переїхати в Київ і в Києві відкрити ще один заклад. Тільки це вже була не азійська кухня, це вже була європейська кухня. Ось, пропрацювавши там, мене потягнуло чомусь назад до Львову. До того моменту, як я попав сюди на службу, я працював до кінця якраз в цій мережі, яка, скажімо так, зробила з мене не просто шеф-кухаря, а зробила з мене людину, яка розуміється в кухні, розуміється в бізнесі, розуміється взагалі в інгредієнтах, що з чим можна поєднувати. Була така ситуація, що батько мій, який хотів служити, типу його не брали по віку, але там в певний момент, скажімо так, його мобілізували все ж таки. І він попав в прикордонники. Коли я про це дізнався, звичайно, я теж захотів піти служити, я захотів піти служити до нього. Зібравши всі речі з <laughs> найманої квартири у Львові, які я хотів перевезти до своєї дівчини, я вийшов з будинку, і мене зустріло <laughs> четверо працівників поліції. Ну, відповідно, в мене з документами все було окей, типу. Ну, я їм пояснював, що я хочу йти служити до батька в 6-й прикордонний загін. Ось. Ну, але доля склалася трошки по-інакшому, і мене відправили на навчання, і вже під час БЗВП я дізнався, що я попав в 15-й мобільний прикордонний загін. Курс навчання був посилений, і, ну, скажімо так, коли вже було злагодження, я набагато більше отримав досвіду, ніж на самому БЗВП. А вже після того, коли дізналися, що я професійний шеф-кухар, ну, вирішили мене спробувати в ролі кухаря в тиловому забезпеченні. От. Спочатку я був в тиловому забезпеченні, кормив хлопців. Ось, а потім мене вже відправили саме сюди, де я є. Ось. В загальному враження про армію, ну, скажімо, не змінилося від того, яким я уявляв життя в армії в цивільному житті, скажімо так.
Типу, попадаєш десь в якусь зону, там, де, скажімо так, немає світла, немає опалення, живеш, скажімо так, в тому, що сам збудуєш, але при хорошому забезпеченні, тобто там з каріматами, з спальними мішками, ось, з буржуйками. Є в цьому навіть щось таке, знаєте, як би це пояснити. От коли сидиш з хлопцями після важкого робочого дня, ну, не робочого, служебного дня, біля буржуйки, вариш в казанку їжу, ви, скажімо так, разом всі сидите, от, говорите про щось своє, щось таке, що наболіло на душі, далеко від сім'ї, але в такому дружньому колективі, і розумієте, що один без одного, скажімо так, ну, ви не зможете. Армія дуже сильно зближує. Зближує, тут ти заводиш нових друзів, тут ти, скажімо так, навчаєшся на рівному місці із нічого зробити щось. Зробити. От саме головне, що от, чим відрізняється Україна від агресора нашого, тим, що в нас люди всі створюють, а агресор вміє тільки знищувати і захоплювати. В цьому я переконався, коли вже попав в саму армію, ну, типу, як воно насправді. Стосовно харчування, типу, в нас прекрасне забезпечення, в нас хлопці, які готують в нашій столовій, мають всі необхідні продукти. У мене хлопці, наприклад, варять борщ. Ось. І вони взяли і додали спеції від себе. Чи там смажать м'ясо, там, чи тушкують м'ясо. Вони можуть експериментувати, можуть додавати щось своє, якісь свої спеції, щоб це було смачніше. От, поєднувати щось з чимось, не виходячи за рамки техкарту. Вони додають там якісь певні інгредієнти, додають якісь спеції, щось з чимось змішують. Не відходячи від техкарти, вони можуть зробити з звичайної каші, там, з тушонкою, ну, страву там, мішленовського ресторану, яку ти їсиш, і ти реально кайфуєш. А після перемоги однозначно першим ділом я приїду до своєї сім'ї, обніму маму, батька, сестру, свою дівчину. І буду переключатися на свою мрію, яку я хотів здійснити ще, як тільки попав на кухню. Це відкрити свій власний ресторан. Хотів би з дівчиною разом зайнятися цим. І, звичайно, я хотів би це робити в Україні. Окрім цього, хотілося б з частини прибутку від закладу створити щось на кшталт притулку для бездомних тварин. Тобто мене це питання взагалі завжди дуже бентежило, типу, коли я бачу там бродячих котів, собак, типу, ну, в мене серце крається, типу, ну, так не повинно бути. І от хотілося щось би таке зробити, щоб ці всі тваринки жили в теплому місці, щоб вони були нагодовані. А я знаю, що після агресії російської дуже багато тварин люди покидали. Хто мусив терміново евакуйовуватися там з захоплених територій, просто не мали можливості або змоги там забрати тваринку з собою, їх просто кинули. І таких, на жаль, тварин дуже багато. І от хотілося б взяти якось так цих всіх тваринок помістити в якесь таке місце, де вони могли б жити в теплі, нагодовані, типу, стерилізовані і, ну, якось так. Тобто, от, хотілося б допомогти цим тваринкам. Хочу побажати всім нашим бійцям 15-го мобільного прикордонного загону терпіння, хоробрості. І знайте, все буде добре. Все буде добре. Через силу, через біль, через сльози, але все буде добре і перемога буде за нами.